Вітаю вас, малята! Дітки, а чи чули ви про одне незвичайне гусенятко, яке жило дуже-дуже давно? А незвичайним воно було через те, що мало здібності, якими відрізнялося від інших родичів своїх. Замість звичайного га-га-га воно говорило ква-ква-ква. Йому було дуже сумно через це, та ще й всі сміялися, як тільки почують те ква-ква-ква. За цю незвичайну здібність його прозвали Кваксімусом. Цього гусенятко вже не могло витримати. Забилося собі в куточок і тихенько плакало. Аж раптом воно почуло, що його ніби хтось лагідно торкається. Кваксімус озирнувся і побачив маленьке мишенятко, яке його запитало: «Чому ти такий сумний?» «А як же мені не сумувати? Всі з мене сміються, тому що я квакаю. Ніхто з моїх родичів не квакає, а тільки я. Я не знаю, що мені робити». «Ти знаєш, твоїй біді можна допомогти». «Але як?» – крізь сльози запитало гусенятко. «Ти знаєш, мене мама вчила, що бути не таким, як усі, то непогано. Навпаки, багатьох може приваблювати твій талант». «Талант? Я про це й не думав», – сказало гусенятко. «То в мене є особливий талант». «Звичайно», – відповіло мишеня, – «у кожного свій талант, а в тебе особливий. Просто не соромся його і помітиш, що всі інші не насміхаються з тебе. Їм просто весело, коли ти квакаєш». Гусенятко подякувало мишеняті за таке підбадьорення і більше не було сумним. Тепер своїм кваканням гусенятко навмисно розважало друзів і сміялося разом з ними. Тож, дітки, бути не таким, як усі, то непогано, а навпаки, це дуже навіть добре бути особливим і мати свій талант.